Виграють у запоріжанок, виграють у Спартака. За рахунок чого все-таки? І підсилення, і або якось.
За рахунок доброї підготовки, за рахунок мікроклімату в команді. Тому що в команду підібрались такі люди, які, в принципі, не були реалізовані в інших командах, і амбіції тих гравців вийшли, скажімо так, на перші ролі. Ми їх об'єднали одною задачею. Звісно, треба було, тяжко було, тому що жіноча психологія і відносини в командах у жінок дуже специфічні. Але вони об'єднились одною ціллю. Вони йшли, не було в мене проблем по дисципліні, не було проблем з самовіддачею. Люди об'єднилися і йшли через всі негаразди. Тому що, ви бачите, якщо проаналізувати ігри, які ми грали, ми програвали по ходу, але команда вірила, що вона може перемогти, вірила, що може битися, і досягали свого успіху.
Якщо говорити про фінансування, минулі роки були проблеми з фінансуванням, як було це цього року?
В цьому році стабільне фінансування. Стабільне. Тобто не було затримок. Тобто команда отримала то, що потрібно. Супер, якщо порівняти з іншими клубами, звісно, там є повище фінансування, але цей рік було стабільно. І ця стабільність, я думаю, теж вплинула на позитивний результат. Тому що у жінок потрібно, <laughs> щоб було стабільно, платили гроші. Вони там є у кожного свій контракт, але я знаю, що воно виплачувалось вчасно. По підготовці, в принципі, що просилось у президента клуба, то виконувалось. Потрібно збір на Драгобраті, ми його провели. Потрібен був спаринг в Словаччині, турнір. Почалось все з ігрової підготовки, це турнір в Словаччині. Ми були на Драгобраті, вниз, скажімо так, спустилися і поїхали зразу на турнір в Словаччину. Приєднались два гравця, це Туркало і Трав'ян. Ми першу гру програли вчистую Михайловцям. Но від ігри до ігри прибавляли і виграли цей турнір. Тобто ми отримали якусь мінімальну ігрову підготовку, і це вплинуло на результат. Тому що Карпати постійно провалювали. Всі початки сезону були провальні. Ну, почався чемпіонат, програли Кривому Рогу, далі обіграли Спартак, Галичанку, пішли, пішли, пішли. І команда почала вірити в себе, що вона може грати, що вони не люди, ну, не гравці там другого плану, а прибавляти в психологію. А психологія це, я думаю, процентів 70 від всього це психологія. Ну, з жінками завжди важче. Якщо порівнювати їх, ну, з ким можна порівняти?
Скорпіонами в банки, ну, вони можуть жалити друг друга, а коли вони об'єднались одною ціллю, то ви бачите, як вони це зрушили з місця. В принципі, я думаю, що десь є диктатура тренера. На Заході по-іншому працюють, але у нас є диктат, і, в принципі, якщо гравці вірять і виконують те, що каже тренер, то може бути успішний результат.
Наталка, а як взагалі от по команді, протягом якого часу, тобто на якому етапі десь ви зрозуміли, що ви можете і за призи боротися, і трошки вище навіть, ніж третє місце скочити?
Ну, так як раніше було сказано, Карпати завжди провалювали початок сезону, а цього року ми непогано почали і відразу відчули впевненість в собі і зрозуміли, що <laughs> мінімум срібло.
Ну, тренер всім казав навіть після, вже коли друге коло почалося, він все одно казав, що це ще рано, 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 хоча вже і відрив був. А команду так само він настраював, чи навпаки настраював, що ви можете і боріться за це?
Ну, звичайно, перед кожною грою тренер нас настраює на серйозний бій і говорить нам, що треба змагатися від першої до останньої секунди, і кожна гра – це ще не кінець сезону. <laughs> Так що,
У вас особисто можете сказати, що це був кращий сезон у кар'єрі?
так, звичайно.
В наступному сезоні які плани? Перевищити досягнення? Ви вже майже третій бомбардир Суперліги.
Ну, особисто по собі я не знаю, але, напевно, в команди будуть великі плани. Якщо в нас є вже бронза і срібло, то далі можна боротися і за золото. <laughs>